Вітаю всіх, хто полюбляє збір грибів та лісові прогулянки. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, я, Ірішка, Жекері, Більба і Марсель. Приїхали в ліс, теж біля Дністра, як і в прошлий раз, але це ближче до Чернівців, ну, до Чернівецької області. Тут тепліше, тому і шансів більше. Ми зараз не їздимо далечко, поки, ну, чекаємо, поки підуть грибочки, тому що їхати на Буковину, а якщо нема ще там, і всі кажуть в коментарях, що так воно і є, що поки не пішли. Дні теплі вже. І, до речі, да, от десь різниця, от ми виїжджали з дому десь в 5 градусів. Тут тепліше на 5 градусів, чим от у нас у Франику. Гарний ліс. Ми знаємо, що тут гриби є в сезон. Так що тут і лисичка, і білий, підберезники є. Багато грибів. Але що зараз? Почались вже чи ні? Не знаю, друзі.
Тим паче, що в тому році цей ліс відпочивав.
Да, в тому році цей ліс відпочивав. Тут практично не було грибів. Це странно, якось, ну, таке вперше було. Але було. Ну, подивимося, що сьогодні нам попадеться. Як завжди, все це побачите. В цьому лісі дуже багато листочка. О, якісь старі грибочки. Треба уважно дивитися. Ну, от ще якісь гриби. Така тонюсінька ніжка. Пташки співають. Гарно. Що там в тебе? Схоже на лисичку? А ну. А ну показуй, що в тебе.
Вон і вон.
Лисичка. Друзі, перші лисички в 25-му році. Воно одна, воно друга, третя, четверта. Вони маленькі бубочки, але це перші лисички, повторюсь, в 25-му році. Отако. В прошлому поході ми перші сироїжки знайшли, а тут ще й перші лисички.
Так що отак. Треба трошки для цих місць почекати і можна приїжджати по лисички. Так, це вже гарно. Лисички оці я вам показав, а тут поруч ще. І десь тут ще одну бачив. Ну, неважливо, не будемо топтатись тут. Нехай собі вилазить. Це гарно. Дуже маленькі. Сподіваюсь, буде не як в тому році. А в тому році, саме в цих місцях, теж перші лисички пішли. Отакі ж дрібненькі. Ну, їх трошки більше було. Ми їх залишили десь на днів 5, потім приїхали, ну, сухо було. І всі лисички висохли. Не пішли вони далі в рост, так і залишилися, і все. Ну, повторюсь, в цих місцях в тому році не грибний сезон був. Подивимось, що в цьому році буде. Що там? Юдине вухо чи що? <laughs> Юдине вушко, і молоденьке. Отак. Супер. Ну, біленькі полізли чи ні? <laughs>
Маленький поки не зустріла.
Ну, наш похід продовжується, так що сподіваюсь, будуть ще цікаві знахідки. Зараз десь 24 градуса. Ну, досить тепло. А я без мастерки, футбол і все. Ну, думав, що будуть комари, то напшикали себе. Але ні, комаря нема взагалі. Не знайшов я. Кажу, що їхали, думали, що комаря тут буде багато. Але ні. А, до речі, друзі, їхали. Тут квітне акація. Отак. А у нас біля Франика ще ні. Да, запах такий, то просто. А акація – це перша ознака того, що можуть полізти білі гриби. О, є така примета. Коли квітне акація, то йдуть перші білі. Зараз вирішили спуститися ближче до Дністра, подивитися, що там. А потім підемо, напевно, вглуб лісу, да?
Ну, да, трошки то до іншого краю, так.
Глибше трошки, да. Ну. Коротше, зигзагами походимо.
Подивимося, що там.
Може, все ж таки щось знайдемо.
Ага.
Але вже радує то, що вже лисичка перша полізла.
Лисичка. Та ти що, ну.
Розвідник.
Ну. А зараз волога є, але не буде так, як в прошлому році.
І сонечко.
Буде, думаю, що вона піде, не висохне. Ой, Ріжка очкаста побачила ще Юдіну вуха.
І ось ще.
А та бачу, бачу.
Та які молоденькі вони.
Ага. Ну, візьмемо. Ух ти. Де тут ще? О. Ну, ці маленькі нехай залишаються. А тут знизу ще. Гарне. О. Що там ще? Ну, то ми сьогодні точно з грибами. <laughs> Жекері, ходь сюди! Жека! Все гарно в цих місцях, але чим нижче спускаємось, тут більше яров. І тут більше звіря, отам все перекопано кабанами позаду. От, і собаки чують це, починають тут бігати. Ага. Багато питали нас, що ми, ну, від кліщів, як захищаємо собак. Ми їм даємо бравекту раз на 3 місяці. І плюс ще обробляємо пшикалка така від кліщів, від комарів. В звичайній аптеці, да?
Так, але ж тільки, щоб це було дитяче.
Для діток, да. Для діточок. Дитяча, щоб була, да. Вона не така ядерна, так що собакам, ну да, захищає.
Ну, захищається.
Але головне це таблетка бравектова це даємо. О, а от ще Юдіне вуха. І теж молоденьке таке.
О, а ось ще, дивись, скільки багато.
Да? Ага.
Ну, це тобі і так.
Та ви що? Останнього разу ще й салатик з нього робили.
Ага.
Ну, а що, непогано.
О, тут дивись, він вверх пішов.
Ага. Забирай.
Який гарний. Кидай. Так, де Жека вже? Де він? Іріш, ти бачиш?
Та ось він.
А, воно. Жека, нікуди не тікай. Будь поруч з нами. І багато маленьких.
А ну давай так зніму. А он, дивись ще.
Ано. Де?
Ну ось.
Знизу? Угу. Іріша знає, як вони ростуть. <laughs> Вони не тільки зверху, вони ще знизу гіляки ховаються. Так що треба перегортати. Ну, ці нехай оцю можна взяти. Нехай залишаються. Тут гарний. Та вони тільки полізли. Такі молоденькі, ну. Марсуш, дай грибочки зберу. Далі буде дуже цікаве місце. Там, де можуть бути перші білі ще. Там відкритий участочок такий. Сонечко попадає. Моху багато. Якщо там нема, то вже повертаємо вглуб ліса і йдемо вверх. Позбирали трошки Юдіного вуха. І зараз вже дійшли до тих місць, що я казав. Що треба подивитися, тут мох є. Сонечко, бачите, попадає. Якщо тут нічого нема, то вже йдемо вглуб лісу. Жикльон, будь поруч. Ну, окрім підсиці, воно і таких великих розмірів. Тут більш нічого нема. Ну йдемо, Іріша, нам є де там дещо полазити. Цікаві місця. Ну, ти подивимось. Щось подарує нам сьогодні лісовичок.
Та вже ж подарував.
Окрім Юдіного вуха. А крім Юдіного вуха. <laughs> А оце, якщо я не помиляюсь, це полоз. Молоденький. Він не отруйний. В цих лісах взагалі-то отруйних змій ніколи ми не бачили. Здалечку побачив, серце йокнуло, але ні. Пластинки. Ми такі гриби, воно ще один. Не беремо. А? Якісь грибочки здалечку побачив, шапку таку, знаєш. Ну, думаю, може підберезник, може білячок, ні. Зараз ми вже повернули, але от ми прийшли вздовж лісу. А зараз ідемо таке коло, зробимо вглуб ліса і постійно вверх. О, яка здоровенна пициця. Та їх тут багато зустрічаємо. Я вже вам все не фільмую. Що там?
Ярина, помниш?
А, ну от ці сімейки вам покажу. От піциця. Такими великими ростуть. <laughs> Воно ще. Та воно ще. Ага. А я не пам'ятаю, ну, типу оленячих ріжок, але трошки інша назва. Ми були на Львівщині, у Ярини там такі грибочки бачили. Ого, скільки тут підсиці цей, а?
Ага.
Та вона всюди тут. Воно, воно. Пішли, банда, пішли. Вперед. О, дивіться. Юліно вухо ще знайшли. Ні, така сімейка гарна, да?
Отак закричав, що я ж злякала.
Такі. <laughs> Ну. О, яке. Величезне. Молоденькі. От саме то. А. Воно ще, да. Забирай. Оці маленькі не чіпай. А от ті. Давай заберемо їх. Так, де мій кошик?
Ну вже так непогано. <laughs> В кошику є. Що, пішли, Марсик? А це що? Схоже на моховик. Ану. Іріш, моховик. Поїли його, бачите, але це моховик. Перші лисички, перший моховик. Отак. Ну, перші грибочки не тільки ми чекаємо. Звіри також, слимаки, тому, як правило, отак і буває. Це такий розвідник. Ну, нехай залишається. Друзі, все, починається. Вже відчувається, що ліс прокидається. Ну, по грибам я маю на увазі. Потихеньку, потихеньку лізуть. Дочекалися. Весняні гриби, це все гарно, але все ж таки хочеться вже благородних грибів. Білих, підберезники, підосичники, воно, моховики, польські, лисички. Отако, да? Що там в тебе? Зараз підійду. А ну. Ну, сироїжки ми в останньому поході вже знаходили. Ні, це не сироїжки. Це щось схоже, може, на плютей якийсь там, чи що. Не знаю, Гріша. Ми такі гриби не збираємо, тому я багато назв не запам'ятовую, да.
І не запам'ятовую.
Може, вони і їстівні, не знаю.
Ось ще такі.
Ще такий? Пташки співають, грибочки лізуть, сонечко світить,
Ой, ще такі.
собаки бігають. Гарний настрій. Ще? А, бачу. Ага. Ще три штучки. А воно 4, 5. Жикльон пішли. Ой, як гучно співають, прямо над головою десь. Чуєте? Красиво. А воно ще таке саме.
І піциця.
І піциця. Ліс трошки змінюється. Такий килим зелений.
А от ще такі самі грибочки зустрічали вже сьогодні. До речі, вони вже такі, вже підгулявши.
Старенький.
На. Собаки вже поруч з нами. Що, Жикльон, набігався? Розвідка.
Вже все розвідав.
Переходимо ми знову на ближче до того краю лісу, ну, з якого заходили. А ми тут не пройшли. Так що ще шанси є, надія є. О, жовта дрожалка молодесенька. Деякі їдять її сирою. Ближче до краю підійшли, то собаки вже на поле вискакують. Але нам цікаво тут пройтися. Бо, повторюсь, ми тут сьогодні не були. О, яка красуня! Вирішили ми трошки продовжити наш похід. А пройшли трошки вище ще і вглуб. Час у нас трошки є, тому полазимо ще тут. Тут трошки інший ліс. Подивимось. Така погода сьогодні. Гарно так в лісі, аж не хочеться їхати. О, здоровенна яка підсиця. Піала така прям, ну. Багато її тут. Ой-ой-ой. На кожному кроці, ну. Воно ще одна.
Хоч і в повітрі більше за 20 градусів, але земля, ну я не знаю, градусів 12 до 15. Треба, щоб ще трошки прогрілося. Ну, зараз десь метрів 200. Краєчок ліса, ну це з іншої сторони. А там сонечко пробивається. Ще от там походимо. Там все ж таки ми в ці місця не перший рік їздимо. І спочатку з'являється з краєчків лісу. От як спочатку ролика лисичку ми знайшли на краєчку. Так і тут зараз підемо. Але, повторюсь, це інша сторона ліса. Тут сонечко, воно, сонечко якраз б'є під кутом на участочок ліса, ну там менше дерев буде. І сонечко більше пробивається, прогріває землю. Ну, зараз подивимося. Відчуваєш, тут як тепліше. Ми з яра піднялися. Ну от на краєчок підходимо. Дійсно відчувається тепліше. Жовта дрожалка ще. Моху багато. Ну так зараз і підемо. Якщо нічого не знайдемо, то десь метрів ще 400 буде така лісова стежка. І вже прямісінько підемо до машини. Що-що? Щось знайшла? А, щось там фотографує на пеньочку. Тут якийсь струмочок з краєчку лісу, а собакени вже знайшли собі. Ну, цей струмочок не завжди тут є. Це коли дощики, а влітку, коли мало дощів, то його тут нема. Пересихає. Якийсь грибочок.
Пройшлись, друзі, нічого. Але гарно собаки побігали. Ми свіжим повітрям подихали. І головне, що пішла лисичка. І маховичка ще знайшли. От так. Зібрали трошки Юліного вуха. Гарна прогулянка сьогодні. Не знаю, прям відчувається, що ліс по грибочках прокидається. Супер. Що, друзі, будемо йти ми до стежки та їхати додому. З вами, то, як завжди, до зустрічі в лісі.